Чорнобильська катастрофа змінила життя мільйонів українців. В боротьбу з атомною трагедією з перших хвилин вступили сотні тисяч людей. Сьогодні ми вшановуємо усіх, хто брав участь у ліквідації її наслідків. Правоохоронців, військових, цивільних. Передусім, шістдесят п'ять героїв пожежних двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зупинили поширення техногенної катастрофи, унеможливили її переростання в глобальний винищувальний смерч для України та країн Європи. Низький їм за це уклін. Подвиг наших ліквідаторів достойно відмічений державою. Три пожежних удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Чотири звання Героя України посмертно, сімсот п'ятдесят працівників державних нагород Радянського Союзу та України. Щойно президент України Петро Олексійович Порошенко підписав указ, відповідно до якого ще двадцяти двом пожежним ліквідаторам призначені довічні державні стипендії. На днях Верховна Рада України внесла ряд доповнень до чорнобильського законодавства, яким посилені соціальні гарантії ліквідаторам. Керівництво міністерства також, також я, в свою чергу, буду приділяти увагу питанням соціального захисту та медичного забезпечення ліквідаторів аварії.
Тридцять один рік поспіль наша країна, український народ розплачується за Чорнобиль, за катастрофічні наслідки техногенної трагедії ХХ століття. Щороку в цей день ми вшановуємо учасників ліквідації наслідків цієї жахливої аварії, висловлюємо їм щиру подяку і вдячність за мужність і відвагу, високий професіоналізм, бездоганну службу і злагодженість у роботі. Віддаючи належне кожному ліквідатору, буде справедливо відзначити особливі заслуги пожежних, дії яких Державна комісія визнала не тільки своєчасними, героїчними, мужніми, але й високопрофесійними і ефективними. Їх подвиг був вирішальний. Честь їм і шана, довічна слава. На жаль, сьогодні серед нас немає багатьох побратимів, які виявили героїзм, пожертвували собою. Усі ми, хто живе нині, їм безмежно за це вдячні.
Лено вітри присядуть на стерню, забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню. Забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню. Зажуряться ліси в осінній позолоті, долинами туман кошлато задимить, скупає мене хтось в словесному болоті, та знаю чистоту не зможе очорнить, скупає мене хтось.